Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, котику!
Няв-няв-няв, доброго вам ранку. Діти, я цілу нічку не спав, хотів зірки полічити, але сонечко зійшло і вони пропали.
Не переживай, котику, після дня настає ніч, і ти знову зможеш полічити зірочки.
Але я хочу вже зараз їх полічити. А ви, діти, бачили нічне небо, які гарні зірки на ньому. Вони мерехтять, ніби кличуть до себе. Та вони дуже далеко, їх не дістати. Вони у космосі.
Дуже добре, що ти їх не дістав, бо вони великі і гарячі. Я зараз тобі та вам, дітки, щось про зірочки розповім. Ось послухайте. Вдень на безхмарному небі ми бачимо сонце, а пізно ввечері і вночі ми бачимо зорі та місяць. Неозброєним оком на зоряному небі можна нарахувати близько 300 тисяч зір, а за допомогою підзорної труби у десятки разів більше. То що ж таке зорі, які ми бачимо на нічному небі? Це великі, розпечені газові кулі. Вони здаються маленькими цятками, що світяться, оскільки перебувають на величезній відстані від Землі. Світ зір дуже різноманітний. Зорі різняться між собою за розмірами. Одні в тисячу разів більше за наше сонце, інші в багато разів менші від нього. За кольором розрізняють білі, блакитні, жовті та червоні зорі. Щоб зірки було краще видно, потрібна ясна, безхмарна і досить темна ніч. Спостерігати за зірками краще за містом, там, де немає відсвітів міського освітлення. Тоді в ночному чорному оксамитовому небі відразу стануть видні мільйони зірок. Нічне зоряне небо – це, напевно, найгарніше видовище, яке має щастя споглядати кожна людина. Особливо приємно милуватися ним взимку, адже зимові зорі особливо яскраві, а зоряне небо зими неймовірно красиве, безмежне і неповторне. Ось таке наше нічне небо.
Ой, а що це за торбинка така?
Цю торбинку нам передали з неба зірочки.
А що там у ній? Давайте подивимось.
Давайте, дітки, всі разом подивимось, що в нашій чарівній торбинці. Да там же багато різнокольорових зірочок. Давайте з ними пограємося. Для того, щоб пограти в гру, нам потрібно нічненебо, будиночки для наших зірочок, місяць і зірочки. Будиночки і зірочки у нас різнокольорові. Починаємо розкладати будиночки. Синій, жовтий, зелений, червоний. Кладемо також місяць. І зараз ми починаємо розселяти наші зірочки у відповідні будиночки такого ж кольору, як і вони самі. Якого кольору зірочка? Так, червона. Будемо селити її у червоний будиночок. Якого кольору зірочка? Жовта. Добре. Зелену зірочку кладемо у зелений будиночок, синю зірочку кладемо у синій. Зелену куди покладемо? Сюди? Ні. Ось її будиночок, зелений. Червону зірочку куди покладемо? Сюди? Ні, покладемо у червоний будиночок. Жовту зірочку у жовтий будиночок, синю зірочку у синій будиночок. Ось ми розселили всі зірочки по їх будиночкам. Ось таку чудову гру ми пограли з вами. А тобі, котику, я подарю цю чарівну торбинку з нашими зірочками та будиночками.
Дякую, мені дуже приємно. Тепер я завжди зможу рахувати зірочки. Спасибі!
Дітки, і ти, котику, а давайте з вами пригадаємо, яке воно нічне небо, якого кольору?
Так, чорного. А скільки на небі місяців? Скільки, котику?
Один.
Правильно. А скільки на небі зірочок?
Багато.
Правильно. А скажіть, будь ласка, яких вони кольорів?
Червона, синя, забув.
А ще вони бувають жовті та зелені. А які вони бувають за розміром? Скажіть, будь ласка, дітки, скажіть і ти, котику.
Я не знаю.
Вони бувають великі та маленькі і знаходяться далеко-далеко. Їх нам не дістати.
Дякую. Тепер я все-все знаю про нічне небо та зірочки.
Дуже добре, котику, що ми змогли тобі допомогти. А на цьому, дітки, і ти, котику, ми з вами будемо прощатися. До побачення!
До побачення!